Ну що, любі мої, робимо макіяж очей разом. Сьогодні ми з вами, я буду готуватися на вечірку і буду робити темний макіяж. Я трошечки нанесу улюблений свій блиск для губ від торгової марки Cinecittà. Макіяж будемо робити смокі. Обов'язково підкреслимо гарнесенько брови, тому що сьогодні моя задача виглядати, скажімо, інтелектуально. Тому брови в макіяжі завжди свідчать про характер. Я зараз беру свій улюблений олівець Cinecittà і починаю вирівнювати брову, робити її більш пологою. Тобто вона в мене вигнута, а я її зараз роблю більше прямою і широкою, задля того, чим ширше, чим більше брова, тим вона показує міцніший характер. Якщо ви вирішили зробити брови, раптом ви вирішили зробити перманент, треба не дуже виходити за ту форму, яку вам зробив Боженька, тому що широкі брови – це якраз функціонал чоловічий. Мені потрібно мати з собою серветочку і ватні диски. Ми зробимо базу під тіні. Це обов'язково для того, щоб макіяж... Для укладки брів в мене стайлер-фіксатор від Cinecittà, такий от прозорий гель, він гарно дуже тримає і захищає бровки від вигоряння. Беремо сухий ватний диск, в мене є е, крем для повік зараз на очах, і ми промокуємо з вами е, повіку. Те, що вона виділила, ми це все промокуємо. Беремо базу під тіні. Малесеньку краплиночку, виноградне зерняточко наносимо на дві повіки. І ніколи ми не наносимо на рухому повіку ніяких коректорів, ніяких тональних кремів. А ми не тонуємо повіку для того, щоб не підкреслювати зморшки. Чим більше шару у вас на повіці, тим у вас макіяж буде більше підкреслювати зморшки. Улюблений мій колір нуль чотири, прозорий, ми беремо від торгової марки V-Studio. Це абсолютно прозорий колір. І тепер ми обводимо довкола уявні наші темні тіні. Тобто ми зараз наносимо світлий колір там, де ми не будемо наносити тіні. В макіяжі є правило, кожен наступний колір лягає гірше попереднього. Тому якщо ми зараз тут нанесемо прозорий колір, то в нас наші тіні розтушуються краще, не зберуться в, не зберуться в чіткі контури, і таким чином ми з вами собі просто спрощуємо життя. Ніколи не перенавантажуйте внутрішні кутики, тому що внутрішні кутики не перенавантажуємо ані світлими, ані перламутровими тінями, тому що там найбільша частинка зморшок збирається. Дівчата, цього робити не можна в жодному випадку. Нанесли прозорі тіні.
І будемо починати з вами з того, що все-таки ми е, сформуємо нижній контур. Ми беремо чорний, чорний олівець, це торгова марка V-Studio. І ми зараз з вами промальовуємо слизову, слизову і одночасно ми промальовуємо міжвійковий простір і виходимо на нижню повіку. І далі малюю собі каял і виходжу на ділянку нижньої повіки. Ми робимо макіяж, дівчата, так, як роблять аматори. Тобто я зараз не роблю професійний макіяж, так, як я роблю, наприклад, своїм клієнтам під час макіяжу. Чому? Тому що мені треба доволі швидкий макіяж. Я беру олівчик копиця, отаке вот, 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 і розташовую край. Любі, якщо у вас немає такого пензля, ви можете абсолютно спокійно тут задіяти ватну паличку. У мене її просто реально немає під рукою, щоб я вам показала. Ми розташовуємо край олівчика таким пензликом прямо на, е, на гарну розтушовочку. Угу. І ще раз ми розташовуємо край олівчика, беремо прозорий колір тіней, цей от, він абсолютно прозорий, і обвожу по краю. Що дає те, що ви обводите прозорими тінями тепер? Те саме, те саме, дівчата, дає. Я обвела зараз розташований олівець прозорими тінями, а тепер я на контур наношу сорок дев'яті тіні від Cinecittà. Це така от, е, оливочка хакі. Вона підходить абсолютно всім. От прямо абсолютно всім. І тепер, коли я наношу цей хакі колір, я набираю на пензлик і з неробочої сторони забираю обватний диск. Це для того, щоб не сипалось під очі. І тепер, коли я наношу хакі сюди, дивіться, коли я його наношу на нижню повіку, він в мене лягає розташованим. Якби я не нанесла прозорий колір, дівчата, то у вас би тут зараз би дуже-дуже чіткий край е, зробився. Тобто набрали, дивіться, тіні попадають одразу на дві сторони пензля, і на робочу, і не на робочу. З неробочої я забираю об сухий ватний диск, і це все б насипалось під очі. Це такі робочі лайфхаки. Нижня повіка готова. Переходимо до верхньої. Рідкий олівець, ми зробимо ескіз, хочеться такого якогось котячого ока. Це можна робити звичайним олівцем. Рідкий олівець називається Тока Домра, вистачає на все життя. Він дає такий от коричневий нейтральний відтіночок. Зараз я буду як викройку вибудовувати собі кутики.
Якщо ви не хочете використовувати ніякий олівець, вчора в інстаграмі я показувала вам цей макіяж без олівця. Зараз я хочу вам більше наглядно показати, і тому я вам зараз покажу з олівчиком, щоб ви бачили. Десь приблизно половинку повіки ми заштриховуємо цим рідким олівцем. Він дуже добре піддається розтушовкою пальчиком. Ми, це липка поверхня, яка дуже класно фіксує тіні. Я, власне, впевнена, що і просто би тіні протрималися, але якщо ви е, нанесете тіні і вам треба буде щось підправити, ви не підправите, тому що суха фактура не є така рухома, як жирна. Я зараз роблю ескіз на другій повіці, і е, я вам чесно зізнаюся, і з базою під тіні, і з олівцем, і з тінями, зовнішній кутик нижньої повіки, особливо для дівчат, в яких повіка нависає, може розмазуватися. От я нанесла ескіз, пальчиком поправила, і зараз я буду фіксувати тінями. Перед тим я ще раз обведу прозорими тінями, я набираю прозорі тіні, дівчата, і обвожу цю конструкцію. Дивіться, я обвожу прозорими тінями. Я її обвожу і тільки залишок на внутрішній кутик, тільки залишок обвела. Те саме я зроблю з іншої сторони. Прозорі тіні, ще раз, це тіні від Studio нуль чотири. На нижній повіці теж від Studio нуль чотири і сорок дев'ять тіні Чинічита. Тепер я беру ну, дванадцятий пензлик з Чинічита Соболь і починаю з сорок дев'ятого кольору Чинічита. Набираю колоподібними рухами і так само забираю е, з нерухомої сторони надлишок. І дивіться, я наношу прикладаючими рухами. Я нічого не втру, нічого не це. На, на зовнішній кутик, там, де в мене зараз рідкий олівець, я не заходжу. Я тільки на середині повіки. І такими прикладаючими рухами я це роблю. Пензель вибираємо співвідно-, по співвідношенню до площі вашої повіки і запам'ятовуємо ще одне правило. Чим щільніший пензель, тим щільніше нанесення. Чим пухнастіший пензель, тим пухнастіше нанесення. На рухому повіку я нанесла, тепер я беру менший пензличок, менший. І так само я беру той самий сорок дев'ятий колір і зараз на розтушовочку. Я, тобто, не близько до вій, а на зовнішній кутик наношу. От ми наносимо на зовнішні кутики, теж розтушовочку цей оливковий. Знаєте, що коричневий колір, такий от русявий, він пасує абсолютно всім. І тепер я буду брати свій улюблений Відтінок двадцять перший відтінок від торгової марки V-Studio. Чим він цікавий? Він розташовується в золото, в золотинку. Він має такий теплий підтон, русявий такий гарний колір. Я його зараз беру і буду наносити на зовнішні кутики. Чудово на жирну структуру приліплюються ці тіні. Це буде край стійкий макіяж. І якщо ви його нанесете зранку, він буде вам триматися до пізнього вечора. Прозорі тіні. Трошечки можемо краєчок ще раз пройтися, вигладити їх. Як вам? Мені дуже подобається те, що я бачу. Мені не вистачає зараз чорного кольору. Я візьму підводку фломастер. Це підводка для тих дівчат, в кого руки-крюки. Це дуже зручна підводка. Отакий в нас виходить гарний колір. І давайте ми з вами просто зараз намалюємо стрілочки. Я вам просто покажу, як воно буде. От, бачите, я трошечки приглушила світло, і я побачила, що мені треба додати трохи. А, от в цій ділянці, бачите, темного трошки не вистачає. Ми зараз додамо отут от на провалі темний. Угу. О, які пелюстки виходять гарні. Я маю на увазі, бачите, форма така, як пелюсточок. Дуже гарна форма, дуже красиві такі таємничі очі. Така от підводочка. І я хочу, прям хочу додати чорного на зовнішні кути. Я роблю стрілку, зводжу її з повікою. Фломастером це робити надзвичайно просто. Зводжу її з повікою. Угу, така в мене стрілочка. Вау! І вкладаю набік, дивіться, вкладаю набік і промальовую міжвійковий простір. Тобто я вкладаю віки. Угу. Бачите, яка різниця зі стрілкою і без стрілка. Дуже добре, бачите, поставила отак от і провели. І боком, боком вкладаємо в міжвійковий простір. Отак от. І така кішка виходить. Неймовірно. Вкладаємо віки, гарно замальовуємо. І зараз ми це все дійсно... Боже, дівчата, ну це огонь, ну скажіть, от прокоментуйте, не знаю, мені огонь, огонь. Туші не вистачає. Бачите, підводочку я дуже скоренько м- зробила.
Беру подовжуючу туш з фіброволокном. Хочеться мені ще трошечки погладити оцю поверхню, так прям, щоб вона була ніжна, ніжна, ніжна. І розтушована, розтушована, розтушована. О, огонь. Туш з фіброволокном. Ми поставили, підкрут... Дивіться, поставили на середину вічок, підкрутили і зигзагоподібними рухами піднімаємося доверху. Бачите, які вії виходять? Прям, от я зараз, я не знаю, чи вам видно буде. Вії виходять прям як від ленінградської туші, величезні. Отакі от величезні вії і дуже красиві. Поставили і зигзагоподібними рухами кожну війку обволікли. Хочеться мені ще чуть-чуть, знаєте, де додати? Отут от темного. Бачите, такий нібито провис от в цій ділянці. Оп. Зараз ви подивитеся, що я мала на увазі. Я взяла двадцять перші тіні. Вот, бачите, як класно. Трошечки знизу хочеться отут додати. Угу. Ці от ділянці. Угу. Ні, ну огонь. Будемо знімати помаду. Для цього я візьму тональний крем. Знімаємо помаду від зовні всередину за рахунок тонального крему. Трошечки я нанесла тонального на руку, і я тональним витираю помаду. Угу. Я тоді візьму блискучий нюд. Є в мене улюблений колір нюдік від Чинічити. Брилянтовий блиск. Найходовіший колір в нього тридцять п'ятий, він такий натуральний. А є прям такий мертвий. До зустрічі! Всіх вас обіймаю, цілую, гарного вечора і вам, і мені.